Вересень став місяцем, коли ворог атакував нас щодня, бив переважно шахедами і немає жодних ознак, що обстріли припиняться. Тож захисні споруди мають бути готові прийняти людей будь-коли. У столиці близько 4 тисяч укриттів і кожне третє зачинене під час повітряних тривог. Такі дані оприлюднив Центр громадських свобод. А відчинені подеколи теж непридатні для використання. У цьому пересвідчилася наша колега Олена Логінова. У столичних будинках вона відшукала найпроблемніші сховки, а в кабінетах чиновників почула невтішні відповіді на запитання, чому ж так відбувається, ну і хто відповідатиме.
Коли страшно, в мене є дитина, і вона проситься до сховища. Але тепер в мене дитина боїться безхатька, який живе, і цього сморіду, який стоїть в під'їзді.
Так Яна описує ситуацію з укриттям в своєму будинку в одному зі спальних районів Києва. Жінка розповідає, безхатченко, а може й не один, оселився тут вже кілька місяців тому. Тож люди сховищем не користуються.
Користуватися як укриттям їм абсолютно неможливо.
Яна каже, зверталася двічі на гарячу лінію КМДА 1551. Через тиждень їй прозвітували, що місцевий ЖЕК владнав ситуацію, прибрав і продезінфікував укриття. Ми з Яною часу не гаємо, прямуємо в сховок. Яна, це оце укриття, так?
Да, і сморід зараз вже, не знаю, трошки свіжіше, але він стоїть до п'ятого поверху, я живу на п'ятому поверсі.
Ну, я би сказала, що сморід я відчуваю прямо вже зараз. І він досить таки нестерпний. Ідемо з Яною коридорами укриття в суцільній темряві. Доволі моторошно. Укриття велике, в ньому кілька кімнат. Загалом видно, що комунальні служби сховище таки прибирали. Безхатченка ми не знайшли. Отут лежав безхатько, так?
Він тут жив. Насправді він тут облаштував жилище. Коли я знімала, я в екран телефону побачила, що він тут лежить, і я просто злякалася. Але в чому питання? Зараз буде холоднішати. І люди, ці безхатьки, вони будуть сюди спускатися, тому що їм тут зручно, тому що тут є, їх ніхто не ганяє.
Ніхто нікого не ганяє і за станом укриття особливо не стежить. Та й нема кому. Бо коменданта чи конкретної відповідальної особи, яку призначив ЖЕК чи керуюча компанія, яка є балансоутримувачем цього сховку, немає. І така проблема не поодинока і, на жаль, не єдина. Зачинені укриття під час повітряних тривог – це друге болісне питання. Досі до кінця не вирішено на третій рік повномасштабної війни. На цьому наголошують представники громадських організацій, які днями збиралися на акцію під стінами Київської мерії. Волонтери провели власне дослідження. За 3 місяці промоніторили 201 укриття в Києві і виявили, третина з них недоступні під час тривог.
Також лишається близько 30% закритих укриттів. І це якраз погана ситуація, але в контексті повномасштабної війни і там шахедів вночі це насправді дуже багато. І нам потрібно мінімізувати цей відсоток.
Чи так воно насправді? Ми вирушаємо на одну з вулиць Києва. Хочемо пошукати зачинені сховища.
Власне, ми зараз будемо шукати укриття по вулиці Мирослава Поповича, але що цікаво, на карті зазначено, що це вулиця Семашка, тобто вулиця була перейменована, але на карті досі стара адреса.
І під час моніторингу наші волонтери не змогли його ідентифікувати.
І справді знайти укриття не так просто.
І що цікаво, тут ніде немає вказівних знаків, тобто ми от з вами пройшли тут по вулиці, тут жодного вказівного знака немає.
Сховище ми знайшли лише за підказки мешканця будинку. Олексій розповів нам, що люди ним майже не користуються.
Зараз навіть під час тривог воно не відкривається, але я не знаю чому, можливо, люди йому просто не довіряють. Там одразу гарячі труби йдуть, тобто якщо якесь буде влучання, то гарячою водою просто жильців може залити.
Так, оце, я так розумію, у нас укриття, про яке ви говорили.
Так, двері в підвал. Як бачимо, тут висить замок, але є інформація, де зберігається ключ. Тому, в принципі, його можна відкрити.
Виходить, що треба дзвонити під час тривоги і просити ключ.
Так. Так. Але вже добре, що є хоч ця інформація, бо в багатьох укриттях навіть немає номеру телефону відповідального.
Чому так відбувається і хто за все це має відповідати? Спершу про все запитаємо в КМДА. Саме вона має контролювати і перевіряти належний стан укриттів разом зі службою ДСНС.
Сьогодні департамент після Деснянської трагедії, минулорічної Деснянської трагедії, щоденно проводимо контроль за фондом захисних споруд. І ми тим самим реагуємо на ці зауваження, доводимо до районних адміністрацій. Мало того, ми перепровіряємо, що зроблено.
Якщо справді перевіряють, то чому ситуація досі не врегульована? Юристи пояснюють, первинна відповідальність за утримання, технічний стан укриттів і їхню доступність за законом лежить на плечах балансоутримувачів. Це, приміром, ЖЕКи, ОСББ.
Власники, користувачі або юридичні особи, на балансі яких перебувають ці об'єкти, зобов'язані забезпечувати їхню готовність до використання. Балансоутримувач визначає відповідальних осіб, які повинні відчиняти в режимі 24/7 сховища під час повітряної тривоги, надавати вільний доступ.
На жаль, згідно чинного законодавства, я можу зробити тільки звернення до правоохоронних органів або до прокуратури міста про те, що даний балансоутримувач не виконує заходів цивільного захисту. І правоохоронні органи повинні розпочати уголовну справу.
Певна колізія вийшла із притягненням до адмінвідповідальності несумлінних балансоутримувачів, кажуть правозахисники. Як виявилось, це прямо не прописано в законодавстві. Ситуацію намагаються виправити депутати. У парламенті лежить законопроєкт, який передбачає значне збільшення штрафів.
Лише от в кінці вересня до другого читання підготовлена табличка законопроекту, який передбачає, власне, адміністративний штраф тих осіб, котрі не виконують ці задачі щодо як балансоутримувачі, щодо готовності укриттів. Можливо, до кінця року вони приймуть, і тоді можна буде безпосередньо штрафи накладати.
Натомість, якщо через недбалість відповідальних постраждали люди, настає вже кримінальна відповідальність. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.